Вправа 642. На плані земельної ділянки вказано масштаб 1 до 2000. Відомо, що відстань між точками на плані, перше завдання 1 см. Обчисли відповідні відстані на місцевості. Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а 1 сантиметру на плані відповідає скільки метрів на місцевості. Будемо використовувати масштаб. Записуємо, що 1 сантиметр на плані це, запишемо 1 до 2000, то це буде 2000 сантиметрів на місцевості. Ці 2000 сантиметрів перетворимо в метри. В одному метрі 100 сантиметрів, то ділимо на 100, забираємо 2 нулі, то у нас вийде 20 метрів. Записуємо на місцевості. На місцевості. Є? Ну, гаразд. Тоді 1 сантиметр можна було одразу написати, або напишемо, що 1, що множиться на 20. Так? Це буде дорівнювати 20. У дужках записуємо чого? Метрів на місцевості. Є друге завдання 3 см. Ну що ж, якщо 1 см це 20 метрів, то 3 см це в 3 рази більше. Пишемо 3 помножити на 20, це буде 60. Записуємо в дужках чого метрів на місцевості. На місцевості. Є. Третє завдання 3,5. Ну що ж, потрібно тоді 3,5 помножити. В одному сантиметрі у нас 20 метрів, то множимо на 20. Ну і це дорівнює. Це можна помножити на 10 і помножити на 2. Записуємо 3,5, що множиться на 10 і множиться на 2. Це дорівнює. 3,5 множимо на 10, переносимо кому праворуч на один розряд, це буде 35. Помножити на 2, це буде дорівнювати 70. У дужках записуємо чого метрів. Це в нас буде на місцевості. Є. Ну і четверте завдання 10,4. Аналогічно 1 см це 20 метрів, то тоді 10,4 потрібно помножити на 20.
І це дорівнює. Помножимо на 10 і помножимо на 2. Як 10,4 записуємо, що множиться на 10 і множиться на 2. Це дорівнює. Множимо на 10, переносимо кому праворуч на один розряд. У нас вийде 104, що множиться на 2. І це дорівнює. Якщо 104 помножимо на 2, це у нас буде 208. У дужках записуємо чого? Метрів. Це у нас буде на місцевості. Є. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відстані за картою. На цьому вправу завершено.